Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо доволі смачний та поживний суп, який традиційно варять у казані на відкритому багатті. І це бограч. Ця страва символізує душевність та ситність, адже саме її зазвичай готують пастухи після важкого дня. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Овочів нам для супчику знадобиться багато. Дізнаємося, що скільки коштує. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, скільки у вас коштує цибулька, картопелька, морква, а також солодкі перчики цікавлять.
Так, картопелька 40 гривень, лимоночка, буряк, морковочка теж 40 гривень, цибулька 30, можна 25.
Так, картошечка 40 гривен, лимоночка. Буряк, морковочка тоже 40 гривен. Лучок 30, можно 25.
Капусточка – це стара на борщ, 45 гривень.
Капусточка, это старая на борщ, 45 гривен.
І перець солодкий є.
И перец сладкий, есть вот этот очень салатный, вкусный, 165 капи и 185 болгарский.
Ось цей, дуже салатний, смачний, 165 капі і 185 болгарський. Якщо пекти, то болгарський, якщо на салат, на борщ можна капі, він дуже смачний.
Если печь, то болгарский, если на салат, то борщ можно капи, он очень вкусный.
І томатики скільки коштують?
Томаты вот есть местные, вот эта микада уже началась, 225 гривен.
Томати ось є місцеві, ось ця мікада вже почалася, 225 гривень, чері 170 і гілочка турецька 125, але вона м'ясиста, смачніша, ніж мікада, хоч і місцева.
Черри 170 и веточка турецкая 125. Но она мясистая, очень вкусная. В это время даже вкуснее, чем микада, хоть и местная.
Для нашого супу знадобиться свиняче сальце, і заразом дізнаємося, яке ще м'яско сьогодні є на Привозі і скільки коштує. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, скільки ваше сальце коштує і що ще є смачненького?
Ось у мене все найсмачніше.
Самое смачне.
Я знаю, сало є різне, починається від 20 гривень, потім іде 40 таке, трохи товстіше є по 100 гривень, по 90 навіть, якщо так пару кіло можна.
Я знаю, сало есть разное, начиная от 20 гривен, потом идет 40, такие чуть-чуть потолще, есть по 100 гривен, по 90 даже, если так пару кило можно. Мягенькое, все свеженькое, вот играет.
М'яке все, свіженьке, ось грає. Є товсте, ну по 150 дамо на сьогоднішній день.
Есть толстое, есть, ну, 150 на сегодняшний день. Но если богатенько, то понятно, что будем уступать.
Ну якщо багато берете, то зрозуміло, що ми поступимося.
Есть прям такие вот, прям вот такие вот сало, вот, бачите, ну, заказывают.
Є прям таке ось сало, ось бачите є, але воно замовлене все. Тому є різні почеревки, на кшталт сала, теж можна взяти, засолити.
Есть разные почеревки, наподобие сала тоже можно взять и засолить, можно подсушенное все.
Ну що ж, сальце ми вже придбали, і ще нам потрібен 1 кілограм яловичини. Заразом дізнаємось ціни на таке м'яско. Доброго дня. Що порадити саме на супчик, на бограч, яку яловичину?
Ну ось, дивіться, ось такі ось шматочки.
Вот дивіться, вот такие вот кусочки, это называется говяжьи перышки.
Це називається пір'ячко, яловичі пір'їнки.
Почему перышки?
Чому пір'їнки?
Потому что тут в основном вот эти хрящи, вот видите, они вот такие вот даже гнутся.
Тому що тут в основному ось ці хрящі. Ось, бачите, вони ось такі ось, навіть гнуться.
А есть это стоит 160 гривен килограмм.
Це коштує 160 гривень кілограм.
Грудиночка, вот грудиночка, она более с косточкой, она стоит 170 гривен килограмм.
Грудиночка, ось грудиночка, вона більше з кісточкою, вона коштує 170 гривень кілограм. І можна ось такі антрекотики, але тут прямо зовсім одне м'ясо, прямо і маленьке реберце.
И можно вот такие антрекотики, но тут прям совсем одно мясо, прям и маленькое ребрышко.
Можна навіть зробити асортимент, коштує це 220.
Можно даже сделать ассорти, стоит это 220.
Готуємо бограч, суп такий, знаєте? Може, чули щось про нього?
Слышала.
Чула, мої діти їздять часто відпочивати туди, на Закарпаття, і вони там із задоволенням його їдять. І вдома донька готувала, але я не готувала. Я знаю, що він такий теж з томатом, червоного такого кольору, з м'ясом.
Бограч – це навар, декілька м'ясів, так. М'ясо свинини, м'ясо баранини, м'ясо говядини. Все дуже варимо. Далі додаємо тушоні овочі, томату. Ну і все за смаком.
Я чула назву, але я не знаю навіть, з чого він готується.
Так. Скажіть, а що у вашій родині, от що ви полюбляєте готувати? Супи, борщі, от щось таке?
Червоний борщ, зелений борщ. Можна ще, дуже подобається з овочами і плавленим сиром.
Цікаво, розкажіть рецепт.
Кастрюльку 3 літри. Туди ви покладете одну цибульку, одну чищену моркву, от такий, щоб на бульйончику варився, спаржу, щоб там було трошки болгарського перця, там грибочки, на ваш смак, що ви хочете туди. Трошки картоплі, водичка закипіла. Туди беру, кидаю ще трошки рису можна кинути і тушкую овочі з маслом на сковорідочки, закидаю от в цей от весь супчик. І коли воно закипає, я затираю туди, два, я люблю так, щоб було смачно, два плавлених сирочка.
Ми майже усі продукти знайшли, а ще нам знадобиться кмін. Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки коштує?
Є кмінчик 30 гривень пучок.
Свіженький, ароматний.
По цінам, якщо стисло, ще у вас скільки коштує сьогодні?
Маємо розмаринчик, це теж приправка на м'ясо, на рибу, 30 гривень, селерка 20 гривень пучок, редисочка у нас вже пішла 50 гривень, м'ятка на чайочок 30, шпинатик, щавельочок є по 25, укроп, петрушка, лук по 15, салатів великий вибір, так що приходьте.
Для бограча нам обов'язково знадобиться томатна паста. Порадили взяти саме ось таку, кажуть, вона найбільш популярна. Коштує така скляночка 75 гривень, і тут 510 грам. Готуємо сьогодні суп бограч. Чи знаєте щось про цей суп чи ні? Чи може порадити якийсь ваш родинний рецепт супу чи борщу?
Я тільки борщ потребляю, тільки борщ. Борщ з задоволенням.
Я тільки борщ вживаю, тільки борщ, борщ із задоволенням, готую з душею.
З душею.
А от який у вашій родині борщ? Бо кажуть, в кожній родині свій він якось може відрізнятися. Чи якісь секретні такі, може, продукти чи хитрощі?
Завжди додаю болгарський перець. Завжди. Є така зелень, забула, як вона називається, вона
Завжди додаю болгарський перець, завжди. Є така зелень, забула, як вона називається. Вона як селера, але більше яскравіше такий ось смак.
обязательно зажарка
Більше яскравіше. Обов'язково засмажка з цибулею.
З Молдавії нам родственники привозять, є така назва повидло.
З Молдавії нам родичі привозять, є така назва, немов повидло. Воно томиться довго, кілька годин.
Воно томиться довго, кілька часів, болгарський перець, гострий перець.
Болгарський перець, гострий перець. Томиться кілька годин і обов'язково додаємо в борщ.
Томиться кілька часів і обов'язково додаємо у борщ.
Какой украинец не любит борщ?
Який українець не любить борщ? Я знаю, у мене кума батька поїхала до Швеції. Ну як це модно було? Там заміж і все таке. От там на її борщ український ходила, кажуть, пів кварталу. Там вони там не готують. Вони не розуміють, що таке готувати вдома борщ. Це було таке. Європа. Ми ж не розуміємо, що ми дуже багата нація людьми, традиціями.
Мы не понимаем, мы очень богатая нация. Людьми, традициями.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже придбали, і саме час готувати. До речі, кажуть, що справжній бограч має бути настільки густим, щоб у ньому могла стояти ложка. Перевіримо. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!